Вірний вибір на українських ланах. Перший в світі класичний трактор з потужністю 517 кінських сил презентували на Львівщині. Унікальна розробка німецьких інженерів, які створили універсального солдата для аграріїв. FENDT 1050 Vario. В сучасному світі точного землеробства, технологій no-till та strip-till і українських реалій саме такий гігант дозволить працювати швидко і надзвичайно, неперевершено ефективно. То який же він, універсальний гігант для українських ланів? Zeppelin Україна продемонструвала, як потужність перетворюється в продуктивність.
FENDT 1050 Vario – шедевр німецьких технологій. В нього вкладено краще, щоб українці могли працювати з максимальною ефективністю та бачити неперевершений результат своєї роботи.
Офіційне відкриття FENDT 1000 Vario на українських полях.
Еталон для всіх, лідер для складних завдань. Обробити поле важким потужним дисковим культиватором Каріє 1225. Поле має перепад висот і підвищену вологість. Це випробування у важких умовах. Під поглядами журналістів. У кращих традиціях Zeppelin Україна. Серце трактора – високоефективний двигун МАН об'ємом 12,4 літри. Діапазон робочих обертів від 1150 до 1500 обертів. Потужність, яка не має перешкод. Максимальне тягове зусилля в 2400 ньютонометрів вже при 1100 обертах. Концепт низьких обертів двигуна FENDT ID. Двигун завжди працює в найбільш оптимальному режимі. Концентрична система охолодження КАС, особливо низький рівень шуму та максимальна ефективність охолодження. FENDT Vario Drive – перша система інтелектуального повного приводу, що самостійно керує переднім та заднім мостом. FENDT Torque Distribution – автоматична система розподілу тягового зусилля. Гідропневматична незалежна передня підвіска з ходом в 30 см. Комфорт та постійний контакт з ґрунтом. Vario Grip – завжди оптимальний тиск у шинах, незалежно від умов та баласту. Продовження ресурсу шин, підлаштування до змін в умовах роботи. Оптимальне баластування з системою FENDT Grip Assistant.
Нова простора кабіна X5S. Оглядовість та комфорт забезпечують високу ефективність роботи оператора. Захист від сонця, 18 відділень для речей, покриття Soft Touch, аудіосистема, кондиціонування. Інноваційна система керування Fendt Variotronic з терміналом Vario Terminal. Зручна робота вдень та вночі. Нова система навігації Fendt Vario Guide. Бездоганна точність роботи. Універсальна система з'єднань Fendt 1000 Vario. Потужна гідравлічна система до 460 літрів на хвилину. На підйомах трактор працював, маючи запас потужності. Трансмісія Fendt Vario Drive та система Fendt Torque Distribution відмінно впоралися зі зміною рельєфу та зволоженості ґрунту. Максимальна продуктивність та неперевершена ефективність незалежно від умов роботи. На вибір аграрій може обрати три комплектації: Power Plus, Profi та Profi Plus. Fendt гарантує неперевершену ефективність. Zeppelin Україна гарантує якісний сервіс. Саме тому лідери обирають Fendt.